Добровольці очистили річку Серет. У травні цього року у водойму залили шкідливі відходи. Акцію по фільтруванню річки у селищі Велика Березовиця організував Тернопільський козацький екологічний полк.
Я надіюся, що ми будемо продовжувати в тому ж дусі. Ми зробимо все можливе для того, щоб забезпечити участь в таких акціях якомога більше людей.
Думаю, ми своїми силами зможемо зробити багато. Хотілося б, щоб нас було більше, звичайно.
Допомагала в очищенні річки молодь. Юному поколінню не байдужа екологія навколишнього середовища.
Я буду старатися з своїми друзями і всіма іншими людьми, щоб надальше прибирати річку, щоб її не забруднювали.
Свій внесок у фільтрування Серету зробили і члени страйкбольного клубу. Щоб прибирання було цікавішим, хлопці показали присутнім театралізований бій та захват автомобіля з заручником.
Зі своїми хлопцями ми займаємося страйкболом, таким спортивним видом спорту військовим. І ми сюди прийшли, тому що нам це не подобається, ми хочемо це виправити.
Спеціально створений екологічний козацький полк і надалі очищатиме навколишні водойми та насадження, адже саме для цього й створили свою організацію.
Бережіть річку свою, бережіть своє джерело, бережіть свій ліс. Виховуйте своїх дітей і внуків, ну, щоб вони любили, передавайте любов до природи, тому що ми являємося частинкою природи, частинкою Бога. Без чистої річки, без чистого джерела, без лісу, без чистого повітря немає життя.
У найближчих планах козаків-екологів – екологічні акції по збереженню довкілля та здорового способу життя.